Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про самі важливі події найближчим часом, які будуть відбуватися у вашому житті. Отже, давайте будемо починати. Важливі події найближчим часом. Важливі події найближчим часом в вашому житті. Щось вам доведеться відстоюватись, боротися, змагатися, якась заплутана для вас ситуація, яка, в принципі, поставила життєві процеси на паузу, і таке уявлення, що йде якийсь застій за проблем, за якоїсь незрозумілої для вас ситуації, і вам доведеться з цим розбиратися. Щось тут накрутили, намутили, ви не розбираєтесь, з якої сторони підійти, і не знаєте відповіді на ці запитання. І, мабуть, для того, щоб знайти причину, знайти відповідь на мучаюче вас питання і вирішити цю заплутану ситуацію, вам доведеться з цим повозитися. Хтось тут постарався, тут не просто так ця ситуація трапилась, це не через ваші помилки, тут мова йде про втручання в ваші життєві процеси якихось визначених людей. Людей, які, можливо, близько до вас підпущені, давайте так скажемо, ви впевнені, ви сподіваєтесь на цих людей, люди не попадають під вашу підозру, і тому те, що відбувається в вашому житті, і та обстановка вам не зрозуміла. Ви не розумієте, з якої сторони підійти. Але це питання потрібно буде вирішити, потрібно буде розібратися, так? І всі ваші сили будуть кинуті на прояснення якоїсь незрозумілої обстановки. І тут надії, тут надії, хтось хотів вам перекрити доступ до тих мрій, тих бажань і можливостей, і результатів, до яких ви йшли, так? І тут, скоріш за все, ви спиралися на допомогу і підтримку якоїсь людини, так? Ви не одні йшли до цих результатів.
Так? Не одні ви хотіли досягнути тих висот, так? А тут у нас сад і можливості, і перспективи на майбутнє. Якось, можливо, хотіли покращити своє життя, запустивши якісь процеси, ви чекали визначених результатів. І це як наче з кимось. Це можуть бути ваші партнери, чи ваш партнер, чи близькі люди, так? Можливо, у справах, в бізнесі. Кожен дивіться у своїх ситуаціях, як буде програватися. Ви тут працюєте не одні, так? І хтось про це знає, розумієте? І, як показує карта, люди, вони, знаєте, як начебто створюють вам зупинки. Ви жалієтесь на долю, не розумієте, що трапилось, начебто йдете в правильному направленні, і підтримка є, і все, але як начебто хтось заважає, і все робиться правильно, але от йде якесь, знаєте, блокування, якась стагнація, так, трапилася. Якась незрозуміла енергія, яка просто не дає вам можливості цей ваш процес довести до кінцевої крапочки, реалізувати, отримати бажані результати. Здавалось би, ви знаходитесь в кроці, так, від бажаного. І карти говорять, що хтось втручається у ваше життя. Хтось втручається в ваше життя, в ваші процеси і заважає як і вам, так і вашим партнерам. Можливо, можливо, спілкуючись з якоюсь людиною, ви видаєте всі секрети, так? І отримуючи потрібну інформацію, людина знає, який краще нанести наступний удар. От щось тут про це. Тут періодично, тут, розумієте, якось періодично, і тут деструктивні дії на вас, тут е, ціла купа. Тут багато чого було зроблено, постаралися люди, так? І тому ви зіткнулися з зупинкою. Дуже велику силу вклали для того, щоб ваші процеси зупинили. Вам таким чином хочуть нанести ущерб, так? Щоб у вас нічого не вийшло, і ви не змогли укріпити свої позиції на майбутнє, щоб ви не раділи життю, так? Щоб цей сам по собі процес приніс у ваше життя руйнування.
І ці плани, вони пропрацьовуються, дуже добре продумуються, і продумана стратегія ваших недоброзичливців, поки на даний момент вони таємні. Ви навіть не думаєте, що цими людьми наноситься деструктив. Якісь темні дії, розумієте, вони роблять. Я не здивуюся, якщо вони задіюють і магію тут. Так, отут знову показує, щоб не було можливостей, щоб ви розчарувалися, щоб нічого у вас не виходило і щоб ви залишились розчаровані тією справою, якою ви займалися, щоб не було результатів. Хоча результат, як карти показують, повинен принести хороші перспективи, подарувати вам хороші перспективи і допомогти дуже серйозно укріпити свої позиції. Але так як ви спілкувалися з людиною, з якою ви, або з людьми, да, яким ви довіряли, так, і говорили, що це може покращити а, положення справ в вашому житті і вивести на більш стабільні, перспективні платформи, так, людина, мабуть, через заздрість, через жадобу, не бажаючи вам добра, людина змалювалась тут недоброзичливцем, так, або їх декілька, в когось по-різному програється, так, і за спиною у вас робить все можливе, роблять все можливе так, щоб ви з цим зіткнулися. Так, як же ж ця вся історія закінчиться? Що я хочу сказати? Вам доведеться і у вас вийде звільнитися від обмежень, від зупинок, так? І звільнитися від тих кайданів, які вам вдягнули на руки і на ноги. Ці кайдани будуть розірвані, і вищі сили, Всесвіт, сама доля бачить, що відбувається, вони бачать, так? Вони бачать цю людину чи цих людей, хто це все влаштував, так? Це коварна людина і не дає вам радощі в вашому житті. Щось тут, ну, дуже велика заздрість і злість на вас. Чомусь люди на вас зляться, чи це одна людина. Дивіться по своїй ситуації. Хтось тут вам не бажає добра, потрібно тримати руку на пульсі.
Просто не бажає людина вам радості в житті, розумієте? Не хоче, не хоче, щоб у вас щось було. Хоче вас повністю зруйнувати і ваші надії, і ваші мрії, і, можливо, людей, з якими ви взаємодієте. Тут по всім фронтам б'ється людина, розумієте? І бачите, незважаючи на цю всю підлість і велике бажання, і усілякі способи, які були запущені на руйнування ваших процесів, все ж таки Всесвіт вас почув, ваші молитви були почуті, і тому вам ваша доля дозволяє знайти вихід. Вам надасться така можливість і такий шанс. Ви зможете отримати потрібну інформацію і справитися з тими руйнуваннями, з якими ви зіткнулися, з зупинками, стагнаціями, коли процес далі не йшов, щоб ви не робили, не було просвітлень. Так? Потрібна вам інформація, вона йде, вона йде. І хочеться сказати, що інформація йде зі сторони, зі сторони якоїсь людини. І от бачите, що я хочу сказати. Якщо ви жінка, то загроза йде від чоловіка, да, від чоловічої фігури. Якщо ви чоловік, якщо мене дивляться чоловіки, то загроза йде від жінки. Тому дивіться, будьте уважні. Для когось це взагалі може програтися як близьке коло родичів. Так? Людина під маскою, людина може бути дружелюбною, так? Робить вигляд, що а, хоче вам допомогти навіть, так? І старається, а у підсумку все більше і більше дізнаючись про а, дрібниці в вашому житті, так? Те, що ви робите, якраз таки і намагається вставляти палки в колеса. Тому ще раз наголошую, якщо мене дивляться жінки, то це чоловіча фігура, якщо мене дивляться чоловіки, то це жіноча фігура. А для декого взагалі програється хтось із родичів. Тому тримайте руку на пульсі, будьте уважні і обережні. Тут прийде до вас потрібна інформація, з якою ви ознайомитесь і зможете справитися з ситуацією. Так, що ж вам приготувала доля, так? Хочу сказати, що доля приготувала вам очищення від людей, які вами користувалися, так? Люди, які спілкувалися з вами заради вигоди, буде очищення і звільнення від цих людей, так? Мабуть, вам будуть відкриватися оті темні сторони, які ви раніше не помічали. І, можливо, можливо, А, через те, що вони вже просто а, перегнули палку, так, вони вже можуть переходити кордони дозволеного, так, вони будуть допускати якісь помилки зараз. І тому найближчий період часу ви будете звільнятися від цих людей. Людей, які спілкуються з вами заради своєї вигоди. Розумієте? Вже просто досить. Карти говорять, що досить багато енергії, багато кровушки вони з вас попили. Толку ніякого, розумієте? А можливо, можливо, обставини, обставини, в яких ви опинитеся, так, нелегкі обставини, так, от ви зіткнетеся з труднощами, звернетеся за допомогою, так, а віддачі не буде, допомоги не буде від цих людей. Розумієте? От така ситуація також може привести вас до думки просто взяти і раз і назавжди відірвати, відрізати усіляке спілкування з цими людьми. Перестати е- бути м- таким довірливим, да, чи довірливою людиною. Просто, просто перестаньте довіряти наскільки цим людям, наскільки ви раніше довіряли. Вони дуже багато від вас брали, а віддачі не було. І пора вже звільнятися. Таке вам сьогодні йде попередження, інформація від карт, так? Просто, розумієте, ви будете усілякі способи використовувати для того, щоб в подальшому з цими людьми у вас не було ніякого контакту. І ще знаєте, що хочеться сказати? От ця прив'язка, коли вам дуже важко розлучитися з людьми, розумієте, тут багато часу ви спілкувалися, так? Ви знаходилися в контакті, ви завжди протягували руку допомоги, так? А люди через вигоду, так? Якщо можна було з вас щось взяти, то тільки заради цього вони з вами спілкувалися. Ви не помічали, вони хотіли цього помічати, так? І якийсь зв'язок, коли вам важко прийняти це рішення, але вам доведеться. Час прийшов. Вам доведеться прийняти це рішення, як би боляче не було. От такий момент тут змалювався. Для кожного по-різному програється, так? От дивіться, ще раз наголошую, для когось це програється як близькі вам люди, а для когось це програється як хтось із родичів, так?
Просто ви повинні розуміти, що з цими людьми ви будете все більше і більше витрачати свої ресурси, а собі нічого не отримувати. Таким чином ви витратите всі свої можливості, і це може привести вас до того, що ви залишитеся ні з чим. Так? Тому будьте обережні. Таким є сьогоднішній розклад для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.